Зараз ми зачепимо то. А, може, собі сядь, сядь, поки що. Я дуже тішуся вас всіх бачити. <clears throat> Я вірив, що ми з вами зустрінемося ще обов'язково, але ця віра, вона часто через втому хитається. От. Живим і здоровим бути дуже добре. Мати руки, мати ноги, мати голову, яка хоче щось робити в такі непрості для нашої країни і нашого міста часи. Я дуже тішуся, що ми сьогодні трошки позгадуємо Тернопіль наш давній і тих людей, для яких він був небайдужим. Але, напевно, що саме важливе, що би я сьогодні хотів сказати, це слова подяки всім, хто захищає нашу рідну, найліпшу на світі батьківщину. Слава ЗСУ, слава волонтерам і вічна пам'ять всім тим, кого, на жаль, з нами немає. Я би просив кількома секундами просто вшанувати всіх тих, кого забрала війна. Дякую вам. Сьогодні в мене велике свято, я надіюся, не тільки в мене. Ми з тернопільською художницею Іванною Садовою презентуємо вам другий наклад. Він зовсім невеличкий, 300 примірників всього, але це спогади моєї доброї товаришки, надзвичайно теплої бабусі, яку я буду пам'ятати, скільки буду дихати. <clears throat> Це пані Ірина Максимів, корінна тернополянка, яка була народжена в 1932 році і в 2020-му її земний шлях завершився. Напевно, якби я трішки раніше народився або був більш впертий, я міг би записати ще спогади дуже багатьох тернополян. Проте мені все рівно повезло. Я в 2014 році завдяки історику тернопільському Володимиру Морозу з нею зміг сконтактуватися і впродовж 6 років записував її неповторні спогади. Для тих, хто не знає, хто така пані Ірина Максимів, це така бабуся, яка вміла дуже класно розповідати про дуже складні, але простою мовою речі. Про вулиці, про людей, про те, яким Тернопіль був в 30-х, в 40-х роках, в 50-х.
Знаєте, можна дуже багато всього пам'ятати, але не вміти розказати. От пані Ірина, вона була наділена просто талантом оповідачки. І мені раніше десь так трошки закидали, що ви тільки нахвалюєте Ірку Саїкову. Я казав, що я майже нікого більше не застав. Тобто я мав можливість спілкуватися з тим, хто зі мною хотів говорити, хто погоджувався на те, щоб їх можна було записати, і, власне, хто щось ще пам'ятав, хто ще був при своїй пам'яті. Наша сьогоднішня презентація буде складатися з кількох таких клаптиків. Я цілком щиро скажу, що якби не жінки, якби як мінімум не дві жінки, <laughs> перша то пані Ірина Максимів, навіть більше жінок, якби не Іванна, яка мене спонукала до того, щоб це перевидати, тому що ці її класні малюночки, де маленька Іруся біля бабці стоїть з такою торепкою класною, з якоюсь гілочкою, чи що це таке. А тут вона вже після інсульту старенька заглядає в книгу, ніби в книгу своїх спогадів. Якби не родичі, пані Оксана, пані Ірина, які пустили мене до свого дому і терпіли мене, що я записував ті всі відео, то не було би ні книги, не було би ні кишенькових історій Тернополя, про які ми вам обов'язково розповімо, і не було би перевидання другого «Дитинство Ірусі Саїк». Я дуже вагався з приводу того, чи перевидавати цю книгу, тому що особливо зараз це доволі непросто. Тим більше, на жаль, дуже багатьох тернополян немає в Тернополі і невідомо, чи будуть. Але була така класна фраза, що складні часи породжують сильних людей. Тому якщо є можливість щось робити, і є руки, і є ноги, то це потрібно робити, незважаючи на жодні труднощі, які нас життя, на жаль, зводить з тими труднощами. Отож, дитинство Ірусі Саїк – це величезний, просто колосальний масив інформації, який я із 2014-го фактично по 2020 рік записував на відео. Я заходив на Зарудді Тернопільському за податковою до магазинчика на сходах, Дукат, брав якогось доброго пляцка, заходив до пані Ірини, і вона мені щось розповідала. Я потім то слухав, шукав ще якісь питання і знову заходив до неї в гості. І без перебільшення я намотав сотні кілометрів. Чого? Тому що дуже люблю ходити і з Петрикова, поки ти йдеш на Заруддя, ти собі ще щось згадуєш, що би ти хотів спитати. І так складалися наші розмови. І більшість тих відео, десь відсотків 80, вони всі в інтернеті. У мене на YouTube-каналі «Тернопільські балачки». Ось. І дуже довго то все збиралося, бо на основі інших спогадів інших людей книжечки менші, простіше цей матеріал опрацювати. А тут був такий масив інформації, що я просто боявся за нього братися.
І, на превеликий жаль, мене спонукало остаточно завершити цей збір, тільки коли пані Ірини вже розбив інсульт, як казали, за Польщі вибух крові, якщо я не помиляюся. Я зрозумів, що в мене немає вже ніяких варіантів. Я обіцяв їй дуже цю книгу, але робота, ти зайнятий, ти не встигаєш. І вона, на жаль, її не дочекалася, але я думаю, що вона десь там зверху зараз тішиться, що ми все-таки зібралися і згадуємо не просто її, а згадуємо її татка, маму, братика Миколю, цю Катрусю, вуйця Влодка і все її покоління, яке пережило війну так само, як ми переживаємо зараз. Я вам детальніше розповім, як мені вдалося, як я дійшов до такого життя, як нас кажуть, як мені вдалося це завершити. Але я хотів би, щоб перед тою нашою невеличкою розповіддю або пані Ірина, або пані Оксана нам трошки згадала про свою бабусю або маму. От. Якщо вам не важко, то підійдіть, будь ласка, хтось до нас. Поділіться спогадами. Ліпше вас ніхто за маму не скаже. Це пані Оксана, дочка пані Ірини. Я тільки вам петличку вчеплю. Я дуже тішуся, що родина пані Ірини відгукнулася, коли ми вирішили меморіальну дошку на Зарудді, на будиночку, де пані Ірина мешкала, встановити. Ви можете до пані Ірини не тільки на кладовище, а ще й прийти в гості туди. Трошки згадайте маму.
Вітаю вас, шановне товариство, на цій такій теплій, гарній зустрічі. Я дуже щаслива і рада, що моя мама настільки була харизматична людина, настільки любила свої... Не чути? Він нічого не дає той мікрофон.
Дає, ні, мікрофон то він на відео записує, то нас будуть бачити ті, кого тут нема.
А, <laughs> ясно.
Він не підсилює.
Ясно. І справа в тому, що, по-перше, я хочу вас привітати сьогоднішнім святом. Сьогодні Євхаристійного Ісуса свято. Хочу вам побажати, щоб серце Євхаристійного Ісуса оживило вас на вічне життя, щоб принесло вам добро, злагоду, щастя, мир і оберігало від всяких негараздів і всяких бід. Так, ця книжка була, але ми її презентували разом з дошкою. Перший випуск, перший наклад був. То так було коротенько.
Восени 20-го, здається.
Прошу.
Осінь 20-го року.
20-29 листопада. От. А цей наклад я нічого не знала, до речі, я нічого не знала. Тарас так легенько, гарно зробив таку гарну приємність, ти вмієш дивувати класно. От, і я ж навіть тої книжки в руках не тримала, але щиро вдячна тобі, дитино, щиро вдячна за ту працю таку, дійсно, воно варте уваги, варте великої ціни.
Ну, називається книжка «Маємо новий наклад», який десь оновлений, трошки змінений. І називається книжка «Дитинство Ірусі Саїк». Навіть вже сама назва, я так аналізувала, навіть сама назва, вона якась настільки хочеться туди, в цю книжку попасти і починати читати, тому що кожній людині, напевно, в житті хочеться побути в дитинстві. І воно дійсно, заходиш, читаєш з захватом, просто запоями такими. Я вже пару разів читала, і весь час мені цікаво, цікаво, хоча я знаю, мама мені то все розказувала сама. Але я дуже тішуся, що багато людей відгукнулися і дійсно цікаво навіть людям тим, що мами не знали. От. І цей твір читається як художня книжка, художня література. Тому що там цікаво, там багато харизматичного, багато і жартів є, харизма така в маминому стилі. От. Але пізніше ти усвідомлюєш, що ти не тільки так читаєш собі легенько і тобі цікаво просто то все як художню літературу, але ти одержуєш багато історичних знань. Знань про наш Тернопіль, про історію Тернополя, про народ, який тут живе, про його звичаї, про його харизму, про його колорит. І, до речі, це треба зберігати, тому що чим <laughs> далі, то воно зникає. То дуже добре, що таке є, звідки ми можемо черпати і робити висновки з всього, що ми читаємо, аналізувати, робити висновки, і щоб помилки наші трошки десь зникали, і щоб ми їх виправляли. Багато часу було, коли Тарасик приходив до нас, мама дуже любила ці зустрічі, просто то такий був тандем, і навіть не можу вам розказати, настільки вони одне другого розуміли. І повага якась була, і синівська любов його до неї, і її до нього. Ну, настільки я не можу того передати, просто то таке якесь аж надприроднє. Навіть якщо він десь трошки не приходив до неї, не мав якісь справи, відповідно, то вона дзвонила до Столярових, тих знайомих спільних, і вже довідувалася, вона мусила все-все за нього знати. Бо хотіла, щоб він весь час був коло неї. Так. А він, само собою, так міг гарненько до неї підійти, настільки підібратися, настільки вмів її до себе в общем, він дуже вмів гарно зайти в її душу, глибоко, тоненько, так делікатно, але зайти в душу, і вона відкривалася йому так, що, напевно, нікому вона не відкривалася так, настільки широко, настільки глибоко, настільки емоційно, як то було при зустрічах з Тарасиком. Довго ці зустрічі тривали.
Багато праці було. І знаєте, в неї ж, але ці зустрічі їй були приємні. Їй не було то в тяготу, їй то було приємно, їй то спілкування, вона хотіла того. Тому що коли знімали фільм, Спілберг знімав фільм про Голокост. Вона брала участь в тих зйомках, і тоді вона була і в фільмі задіяна. То їй було важко. То їй було важко, то їй було накладно, то була праця, то була важка праця, яку вони ще знімали, вони її кругом брали, вона це мусила. Перше, то морально було важко, вона собі все згадувала, то покручувала в голові, їй було важко то все ще раз усвідомлювати. А по-друге, фізично було важко, тому що вона вже і в віці була, треба було весь час їздити, весь час напрягатися, весь час перед камерами, перед софітами, ну, в общем, їй було то важко. А тут в неї було задоволення, вона відкривалася, і вони собі <laughs> як хотіли, під каву, під чай, під солодке. Ну, дуже, дуже були такі стосунки просто родинні, самі, самі теплі родинні стосунки. Ну що, якщо спогади, то я вам ще хочу такі трошки згадати про маму, то такі моменти, де в книжці того нема. Хочу розказати, що вона була, <laughs> зараз буду плакати, надзвичайно доброю мамою, надзвичайно чудовою мамою. Вона настільки за нас дбала, що я не можу того передати. Вона нам давала освіту, вона хотіла, щоб ми в саме кращій школі вчилися, щоб ми вчилися гарно, вона за нами слідкувала. Ми вчилися в третій школі, там знання давали дуже гарні. І вона була весь час в батьківському комітеті, або член, або навіть головою батьківського комітету, і в мене, і в сестри. Дуже-дуже брала, ну, дуже, ну, вона була весь час з нами. Вона не було такого, щоб вона десь сказала, що вона не має часу, вона все відкидала, а діти були на першому плані в неї. Хотіла, щоб ми були різносторонньо розвинуті. Ми закінчували музичну школу державну, тернопільську, Наталка і я. От. Ну, там в школу то вже ми самі ходили, а от ми ходили ще в танцювальні гуртки, то не такі, то були настільки, то не був гурток, то була школа, то був вишкіл. То були такі, там нам давали такі, нам давали таку школу, що перше ми ходили спочатку в хореографію, до балетну студію, от, а потім в народний танець. І у нас дуже були такі викладачі, був такий Віталій Євгенович, його звали, він був хореограф з Львівського оперного театру. То можете собі знати, який то був рівень. У нас була школа. У нас не то, що ставили просто танець, як зараз ставлять, там, ні, у нас був станок, у нас була середина, а тоді був танець, розумієте, дійсно був вишкіл. Ну, в общем, ми отримували таку всесторонню і досить таку гарну, гарну освіту.
От. Хоча мама ж тоді була молода, вона родила мене в 20 років, Наталку в 22 роки, уявляєте собі? І вона в тому своєму віці молодому, що дійсно ще хотілося собі увагу приділяти, і десь піти, і десь з коліжанками, вона розчинялася в нас, розчинялася в нас повністю. Бо на танцях, то вона, на танці вона ходила не тільки на виступи наші, а ще й на репетиції. Вона ходила на репетиції, вона дивилася, вона потім говорила з тим балетмейстером, що не так. Вона брала участь у всьому. А пачки ми ж, як балет танцювали, ми танцювали цілий акт, другий акт Лебединого озера, то в пачках. То ті пачки треба було накрохмалити. То ми крохмали, мама їх крохмалила цукром. Тоді прасувала. Тоді прасувала кожну пачку, кожну ту спідничку окремо прасувалося, тоді складалося в такі великі пачки. І так йшлося на виступи з тими пачками. Дві пачки, бо ми двоє. Ну, до речі, що я вам можу сказати, що дійсно, настільки вона була у всьому мудра жінка, вона не мала такої якоїсь вищої надзвичайної освіти, але вона була дуже мудра по життю. В своїх цих 28 років їй було, чи 27, яка в школу пішла. І вона настільки розуміла, то настільки було мудро в неї, то усвідомлено, що діти повинні вчитися, їм повинні добре вчитися. От. І ще,
Так, і пані Оксана, доповнимо, що наша пані Ірина була артисткою <laughs> всіх жанрів.
та, вона була, вона вміла і гарно слово сказати, і перед публікою вона була, і громадською діячкою, вона була членом Гельсінської спілки, потім Республіканська партія, да, якою керував Левко Лук'яненко.
Вона вміла прожити життя. І з печі, і зварити.
От, а тут на Заході керував Степан Хмара. Я ходила на ті зібрання пару раз, думала, теж туди, мала намір туди вступити, теж хотіла. Но там настільки було строго, що я вам не можу. Степан Хмара сказав, все. Він настільки відбір робив строгий, я побоялася. Думаю, я, напевно, <laughs> того не потягну, я собі дала на спокій. А вона тягнула, а вона то все робила, і їм допомагала і з казначейством, і їсти десь треба нагодувати, нагодувала, треба переспати, спали в неї, мітинги організовувала і в Тернополі, а скільки в Києві вона їздила на ті мітинги. Ну, дуже вона дуже була, от, горіла, вона хотіла тої незалежності, вони хотіли, щоб Україна дійсно вже мала ту волю. Люди хотіли, люди хотіли, люди старалися, а керівники наші того не хотіли. Ми вперед, а вони нас назад.
Не буде про сумне, ми тільки вперед.
А ми тільки вперед, так.
Пані Оксана, я вам дуже дякую, і ми будемо переходити до спогадів.
Я вже дуже забалакала.
Ні, ви все дуже добре, гарно сказали. Вам відразу мама листівочка, зараз Іванна розкаже. То наша бабуся.
Дякую, Іванка, тут дуже дякую.
Ми думали, що так як є, буде все.
Ой, як класно.
Книжечка.
Супер.
І то все в торбинку. А на торбинці Тернопіль, який я пам'ятаю, з костелом.
Дякую. Дякую. Дуже дякую, Тарас.
Так.
Може, ще Іра пару слів скаже. Дай їй ще пару слів.
Давай, так. Так, і ще пані Ірина, скажете нам кілька слів, якщо хочете.
Гарного дня і мирного.
І перемоги, і слава Україні!
Героям слава! Не спішіть. Угу. Тільки я вам десь петличку поставлю. Угу. Пані Ірина, онука Ірини Максимів.
Я швиденько хочу, пані і панове, почати з слів спогадів і слів пам'яті про мою бабусю, тому що дуже важко втрачати близьку і рідну людину, а ще важче, коли в небуття відходить така жінка, якою була моя бабуся. Це незрівнянна біль, біль, яка вже роками, зараз теж можу заплакати. Я дякую щиро кожному з вас, кожному, хто прийшов, кожному, хто пам'ятає і в своєму серці проносить любов до моєї бабусі. Незрівнянно і найщиріші побажання і подяка вам, пане Тарас, за те, що ви робите, за те, що ви вже зробили, за кожне відео, за кожен спогад, за кожну вашу презентацію. Я в Фейсбуці переглядала ваше запрошення, разів з 20. І ота щирість і ця невимовна теплота, яка йде від вас, вона дає таке відчуття, що бабуся з нами завжди. Тому я вам дуже-дуже щиро вдячна за вашу роботу. З вами ми не знайомі, але я вам теж дуже вдячна і всім присутнім. І слава Україні!
Так. Ну що, перейдемо до наших пляцків, до самого смачного. Так, зараз, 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 петличка, петличка. Я вам щиро зізнаюся, що в мене багато було мрій там, крім Тернополя. Але в мене була якась така, вона, може, сумна дуже. Але вона мені допомагала вижити і не втратити здоровий глузд. Я скажу річ, яка, може, ну така вона, я не знаю, вона не банальна, але, може, наївна. Але в мене завжди було відчуття, що крім вашої підтримки кожного з вас, бо з багатьма ми були на зв'язку, ви мене дуже виручали, включно до того, що ви мене просто вдягли і спасли мені цим, врятували здоров'я. У мене було відчуття, що крім вас, мене постійно там переслідує десь пані Ірина. Але переслідує не словами Що там, котусю, там тобі тяжко, вставай, там іди далі, а тріпачкою. Тобто Тарасе, тріпачку діставати. І це ніби смішно, але так і сумно, і багато-багато всяких різних емоцій це викликає. Я відчував її підтримку там, і я мріяв, що коли я повернуся додому, якщо я повернуся додому, от, я піду до неї на могилку. Я їй подякую за ту всю науку життєву, яку вона мені дала. І моя мрія здійснилася. Фактично перше, що я зробив, коли в мене була така нагода, то я просто пішов на Микулинецьке кладовище. Якщо ми заходимо на центральну алею, то є права бічна алея, проходимо там 100 метрів, і лежить Славцо, чоловік пані Ірини, і лежить пані Ірина. От, і для мене це дуже важливо. От, коли я повернувся, я зразу хотів щось зробити. І я вирішив, що треба щось зробити бігом. І мене дуже підтримала Іванна. Вона зробила ці класні малюночки. Є така техніка, вона детальніше про це розповість, коли з стоп-кадру або із фото перемальовується, але ці контури, вони вже є художніми, і це є відчуття того, хто це створює. І мені дуже хотілося, щоб ця книга, ну, з однієї сторони, я був зобов'язаний її якось здешевити, тому що книжки стали страшенно дорогі. Тобто це м'яка палітурка, але воно від того виграли, вона чорно-біла, і тут немає фотографій. Але мені дуже хотілося, щоб вона була художньою. Бо я дуже багато давав світлин в спогади тернополян, які вдалося видати. А тут світлин практично немає, натомість в кожному розділі є якась емоція пані Ірини. Це малюночки Іванни. Тобто, наприклад, глава 4, 39 рік, чорна година. І тут вона засмучена згадує про сумне. І так до кожної глави. Перш ніж розказати трошки про цю книгу для тих, хто не знає, хто ніколи не бачив спогадів її, не бачив тої безподобної її жестикуляції, я скажу буквально про саму книжечку. Для мене це надзвичайно близькі і теплі спогади про давній Тернопіль, про вулиці, про людей, про звички, якісь про традиції, про кулінарію, про всі аспекти людського життя, які тільки можна собі уявити. Мені дуже хотілося, щоб ці спогади, вони, як голос покоління, були закарбовані в мармурі, благородному камені. І оцей біленький якраз камінець, ці малюночки – це як спогади, які витиснені, вибиті на камені. Я дуже вдячний моєму товаришу Віталіку, який зробив нам таку класну палітурку. І то перша книга, де я так безсовісно собі дозволив написати своє ім'я і прізвище, бо я не люблю того робити. Але мені дуже хотілося, щоб десь поряд з пані Іриною там трошки і я звучав.
Я, звісно, що жартую. Один з найбільш пам'ятних малюночків, крім пані Ірини, який зобразила Іванна, це є парафіяльний костел, який фігурує майже в всіх спогадах тернополян, які його бачили або про нього чули. І тому, коли книжка починається, ви тут бачите такий красивезний малюночок. Для всіх, хто хоче більше фотографій, я це в книзі пишу на самому початку, абсолютно безкоштовно, можна буде, я перешлю, отримати електронну версію, де є всі ті фотографії, про які вона розповідає. Але повторюся, тут фотографій всього лише кілька, через те, що треба було трошки здешевити то видання і зробити хоч одну книжку так, щоб читати, а не тільки щоб дивитися. От, перш ніж зараз розкажу про сам її текст, скажу ще наостанок про книжку таку річ. Я дуже люблю оці клапани, коли тверда палітурка, то є такі загини, але не хотілося, щоб ті загини були пусті. На одному загині пише фраза, яку вона дуже часто казала всюди: «Котусю моя дорога». <laughs> А на другому вона казала «діставати тріпачку». От я вирішив, що діставати тріпачку і котусю моя дорога. От. І мені б дуже хотілося, щоб ця перша книжечка дісталася самим маленьким. Хто в нас тут самий маленький? Признавайтеся. Признавайтеся. О, є там хтось, я бачу там якусь мадзьопу. А якщо можна, візьміть книжечку. То буде такий невеличкий подарунок, коли вона підросте, а і стидається, не хоче йти, не хоче йти. Ні. А просто візьміть, сестричку. Так. Тримай. Тримай. То сестричці. Так, разом. Давайте. Давайте разом. Фотографуємося. Фотографуємося. Фотографуємося.
Зараз, зараз, ще хвилинку.
Так, самим маленьким, самі теплі книжки. Так, і починаємо про нашу книжечку. Значить, грандіозний величезний масив інформації. Вулиці, спогади, якісь вар'яти, дівчинка Пепа нещасна, яка мешкала на Подолі, яку всі називали Пепа Бик, і вони з Миколею плакали, бо її дуже ображали, а мама давала якісь старі ляльки, давала якесь печенько, і вони носили, і то все. Це такі маленькі клаптики невеличкого міста, довоєнного 40-тисячного приблизно Тернополя, єврейсько-польсько-українського, який був збитий на нуль москалями. Збитий так само, як зараз багато українських міст і селищ.
І спогади пані Ірини, вони межують між дуже веселим, дуже сумним, дуже смачним. Вона була дуже емоційною. І вона вміла якось так розказати про самі звичайні якісь прості речі там. У нас був там якийсь на вулиці, як вона згадує, Подільський нижчий, якийсь там песик, Бурко, наприклад. І ми з Миколею, мама давала канапку, питає, а канапка там з чим була, з якоюсь кобаскою. А кобаска де? А кобаску купували в тата Славчика, майбутнього чоловіка, тому що він мав склепи м'ясні з магазином, мама колігувала з її мамою. І от вона робила канапку, і вони виходили на двір, і той песик дуже тішився, бо Миколя не хотів кобаси, і він її годував. Тобто це якісь такі абсолютно дрібні речі, які ми і зараз, в принципі, маємо, але вона мала надзвичайний талант оповідачки. І я коли думав уже тоді потім за меморіальну таблицю, який це має бути напис, як взагалі охарактеризувати і описати усі ці величезний масив спогадів її, то в мене в голові крутилася фраза, я колись зайшов до неї, здається, то було перед Новим роком. І я її питав, здається, їй було 86. Я питав, кажу, пані Ірино, як ви дожили до такого віку? Ви колись могли собі уявити, що ви будете в 2016 році згадувати про минуле? І вона задумалася і сказала, що ми думали, що так, як є, буде все. І мені ця фраза якось так в голову просто вдарилася. Я потім довго ходив, і я зрозумів, що ця фраза – це про втрачені часи, про дитинство, про наші якісь такі наївні відчуття того, що в дитинстві трава зеленіша, от, вода мокріша там, і так далі. Ось. І вся ця книга, вона має отаку